Друзі, доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про мотивацію, тему нашої самоорганізації, конституційної самоорганізації за місцем проживання. Дивіться, от куди не подивишся, ми можемо, ми можемо піднімати питання про з'ясування правомірності тих чи інших дій. Ось дивіться, Житомир, місто Житомир. Виробник цукерок «Житомирські ласощі». Відома фабрика, яка начебто, ну, славиться доволі таки екологічною продукцією, але взяла і риски. Е, значить, адреса Житомирської фабрики Покровська, шістдесят сім. Жителі цієї вулиці мали б поцікавитись взагалі, яку, яким виробництвом і чого займається ця фабрика. До речі, цукерки йдуть на, переважно для діточок наших, українських діточок. Читаємо, з чого складається. Звичайний золотий ключик. В радянські часи ми пам'ятаємо, який він був. Ось, щоб ви бачили, ось ласощі. Читаємо, з чого воно виробляється. Ми там продукцію Рошена перевіряли на екологічність, підпалювали все. А тепер почитаємо ще інших. Склад: цукор, патока, е, сироп глюкозний. Так, я трошечки не добачаю, буду ближче. Жир рослинний, повністю гідрогенізований, пальмоядровий стеарин, емульгатори Е чотириста дев'яносто два, соняшниковий лецитин триста двадцять два, сухе знежирене молоко, сіль кухонна, емульгатор е, лецитин соєвий, олія пальмова, рафінована, вибілена, дезодорована, ароматизатор пряжене молоко, стабілізатор моно- і диглі, дигліцериди жирних кислот, цукор молочний. Інформація про алергени містить молочні продукти, продукти переробки сої. Може містити сліди, двокрапка, ядер бобів, арахісу, пшениці, жита, двоокису сірки та сульфітів. Умови зберігання п'ятнадцять двадцять п'ять та відносний, е, відносний вологості повітря не більше сімдесяти п'яти відсотків. Вжити до двадцять п'ятого року. Рік Придатності. Уявляєте собі? Ми там придираємось за Т Ц К, що вони виконують злочинні накази, виконують там і так далі, набирають людей, які не військово підготовлені. Так у нас дивіться, що відбувається. На кожному місці ми можемо розібратися і спитати, хто це має питати? Місцева територіальна громада. Що виробляється у вас на території? Заходьте, питайте, оформляйте своє правозда... право... м, дієздатність і доводьте своєю позицією. Конституція – ваш захист, ви власники. Оце так. Я не побачила, взяла, звісно річ, що піде в смітник. Доведіть мені, що це корисно їсти. Буду вдячна. Дякую за увагу.